Я об'їздив увесь світ. Бачив, як люди гинуть, з причин, яких уявити не міг. Люблю тебе, брате. Будь обережним. А вже ж. Та серед усього жаху. Я ніколи не бачив демонів чи привидів Чи має. до тепер. Треба зайти всередину. Пустіть мене! Така з чортівля відбувається. Якщо гратимешся з дияволом. Усі мене! До небудь! Усі мене, чуєте! Будаю! Врешті він прийде до тебе додому!